98% своїх текстів я пишу українською, чим пишаюсь. А 2% ділять між собою język польський, English language і московіцькоє наречіє. Планую ще писати на івриті. Безрат Ашем. Кольорове дякусечки всім за увагу до моєї творчості. Не люблю слово творчість. Кольорове дякусечки всім за увагу до моєї роботи. Такий геніальний неологізм придумали мої учні-дітки, яких я вчу малювати, фантазувати і креативно мислити. Як вони кажуть, Андрійко, ви наш кольоровий малювець. Дай їм Бог творчого, мистецького здоров'я. Амінь.